Під час обшуків було виявлено та вилучено психотропну речовину α-PVP загальною вагою два кілограми сімдесят шість грамів, психотропну речовину амфетамін вагою сімдесят три грами, психотропну речовину амфетамін у рідкому стані вагою близько вісімсот грамів, психотропна речовина α-PVP в гелеподібному вигляді об'ємом близько двадцяти літрів, наркотичний засіб канабіс загальною вагою триста тридцять три грами, пігулки екстазі у кількості вісімнадцяти штук, прекурсори з загальним об'ємом двісті чотирнадцять літрів, а також лабораторне обладнання для виготовлення вказаних психотропних речовин. Вартість психотропних речовин та прекурсорів складає понад чотири мільйони сто тисяч гривень. Вважаємо, що вказані обставини дають підстави вважати, що справа є виключною.
Судове засідання Одеського апеляційного суду оголошується відкритим. Підлягає розгляду апеляційна скарга захисника Пасічник, яка діє в інтересах підозрюваного Культенка на ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Одеси першого листопада двадцять четвертого року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Культенка Сергія Олександровича, підозрюваного в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті триста сьомої, частини першої триста тринадцятої, частини другої триста сімнадцятої Кримінального кодексу України в рамках кримінального провадження останні три цифри нуль двадцять сім внесено до Р Д Р шістнадцятого січня двадцять четвертого року. Секретар, хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурор Бойко, захисник Пасічник. Фіксування судового провадження здійснюється програмою Зікона Компакт Диск при секретарі Подус.
Дякую. Справа розглядається в складі суддів Артеменка, Журавльова, Кравця при секретарі Подус. Прокурор, склад суду зрозуміло, відводи клопотання є?
Також ще склад суду зрозуміло, відводи клопотання відсутні.
Дякую. Захисник, склад суду зрозуміло, відводи клопотання є?
Відводу суду немає, склад суду зрозумів, з правами ознайомлений, за фахом юрист.
Дякую. Доповідається справа. Оскаржену ухвалу було частково задоволено клопотання старшого слідчого СУ Г Н П в Одеській області Кожухова, яке погоджено прокурором відділу Одеської обласної прокуратури Савельєвим та застосовано до підозрюваного Культенка Сергія Олександровича, дев'яносто шостого року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком до двадцять восьмого дванадцятого двадцять четвертого року. Межа строку досудового розслідування визначена розмір застави як альтернативного запобіжного заходу в розмірі шістсот шістдесят один розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить два мільйона тисячі п'ятсот вісім гривень. Рішення слідчого судді мотивовано наявністю обґрунтованої підозри за фактом можливого вчинення підозрюваним інкримінованих кримінальних правопорушень, наявності ризиків, передбачених пунктами один, два, три та п'ять частини першої статті сто сімдесят сьомої К П К України. А застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не забезпечить виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків, крім того, з урахуванням характеру інкримінованих кримінальних правопорушень, які посягають на здоров'я населення саме в сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, спосіб вчинення та тривалість вчинення, на думку слідчого судді, розмір застави, передбачений пунктом другим частини п'ятої статті сто вісімдесят другої К П К України, не здатний забезпечити виконання підозри покладених на нього обов'язків. На вказану ухвалу захисник Пасічник, яка діє в інтересах підозрюваного Культенка, подала апеляційну скаргу, якій вказано те, що ухвала слідчого судді є незаконною та необґрунтованою з огляду на наступне. Стороною обвинувачення не доведено існування жодних із ризиків, передбачених пунктами один, два, три та п'ять частини першої статті сто сімдесят сьомої, а висновки слідчого судді про їх наявність не підтверджуються доказами дослідження під час судового розгляду. Розмір застави для підозрюваного Культенка зазначений без детального дослідження питання про можливість її внесення останнім, оскільки слідчий суддя не врахував обставин, які характеризують особу та спосіб життя підозрюваного. Посилаючись на викладене, захисник просить скасувати ухвалу та постановити нову, яку клопотання слідчого задовольнити частково, визначити розмір застави у розмірі вісімдесяти розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Захисник, підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, підтримую повністю.
Прокурор згоден?
Не заперечую, ваша честь.
Будь ласка, слухаємо вас.
Шановний суд, до початку розгляду справи по, су-, справи по суті прошу впевнитись у прокурора, чи ознайомлений мій підзахисний з іншою ухвалою, якою виправлена описка ухвали від нуль першого одинадцятого двадцять четвертого року, про яку я дізналась нещодавно, а саме вісімнадцятого листопада, ні, шістнадцятого листопада під час отримання нового клопотання про продовження строку тримання під вартою. У зв'язку з тим, що е, мені це дане не було відомо і не приймали ми участі в даному, в даному судовому засіданні Київського районного суду, і е, там питання йшло щодо е, сроку е, тримання е, під вартою мого підзахисного.
Будь ласка, я не зовсім зрозумів.
Е, нуль перше.
Виправлено в ухвалі від першого одинадцятого двадцять четвертого.
Ні, ні, шановний суд. першого одинадцятого двадцять четвертого року моєму підзахисному було обрано ухвалою Київського районного суду було обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативним внесенням застави у вказаному зараз суді розмірі. В даній ухвалі було вказано срок тримання під вартою шістдесят діб, що спливає двадцять восьмого дванадцятого двадцять четвертого року. В подальшому, через дві, через чотирнадцять днів було зроблено нову, було, була постановлена інша ухвала чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого цим же судом щодо виправлення описки, так як суд дві неділі не бачив, що срок досудового розслідування не входить в срок обраного запобіжного заходу судом першої інстанції, суд, слідчим судом Київського районного суду.
У мене немає жодного доказу, що мій підзахисний е, повідомлений про виправлення описки, бо це інша ухвала, можливо, у нього є ось цього, стосовно цього і якісь е, пояснення суду, а також е, я, я так розумію, що у суда немає цієї ухвали.
Ну, по-перше, я, я не бачу матеріали справи цієї ухвали.
Да, а я її дізна...
Ну,
про неї дізналась лише тільки ось декілька днів назад.
ні, ну ви можете ознайомити суд і ознайомити прокурора, якщо він не знає про наявність такої ухвали.
Да, прошу суд е, тоді.
Тому...
Да, прошу суд долучити до матеріалів справи дану.
Ну, дайте ознайомитись прокурору, мабуть, для того, щоб вона ознайомилася.
А. І ось перша ухвала, е, ну, короткий текст, у мене повного тексту немає.
Ви просите долучити до матеріалу справи чи ні?
Да, так, прошу суд долучити до матеріалів справи, бо вважаю, що не всі питання будуть вирішені.
Ну, бачу.
Тому що якщо е, не з'ясовувати це питання, то взагалі дана ухвала є незаконною, вона е, не в межах сроку, строк запобіжного заходу встановлений е, не в межах е, сроку досудового розслідування, а я вважаю це помилкою дійсно, е, бо прокурор під час е, е, підтримання свого клопотання ані суду, ані стороні захисту взагалі не дав е, жодного м, документу, який би е, підтверджував, що срок дійсно спливає тридцятого одинадцятого двадцять восьмого року, а не в грудні двадцять восьмого, як то встановлено судом. У мене, на жаль, також немає.
Срок, срок досудового розслідування до тридцятого одинадцятого. одинадцятого?
Мабуть, так, я його не бачу.
А, ви не бачите.
Ні, мені його не дали. Це зараз я ознайомилась з матеріалами, які надав мені слідчий, і тільки зараз я побачила, що, що таке питання. Я ставила питання перед прокурором під час розгляду клопотання, але ж мені не відповідав.
Почули, дякую.
Угу. Ну, будь ласка, слухаємо вас з урахуванням всіх до, ну, наявності ухвали. Вашої, ви пояснення вже дали фактично, чи що так?
Ну так, я лише підтримую свою апеляційну скаргу. Вважаю, що суд, судом першою інстанцією е, не було враховано ані срок досудового розслідування, ані е, ну, особистість мого підзахисного, ані те, що е, він повідомляв, що він може сплатити е, розмір застави в межах е, передбаченої е, частиною п'ятої статті сто вісімдесят другої, а саме вісімдесят мінімальних е, е, господи, до розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Мінімум.
І тому прошу задовольнити апеляційну скаргу сторони захисту щодо застосування альтернативного щодо можливості м, забезпечити своє право альтернативного внесення застави у розмірі вісімдесят мінімальних розмірів е, для працездатних осіб. У мене все.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Так, прокурор не заперечує за долучення?
Ваша честь, я ознайомлена з вказаною ухвалою слідчого судді, я не заперечую щодо її долучення і врахування її під час вирішення по суті апеляційної скарги.
Угу, долучаємо. Колегія суддів радчої місії ухвалила задовольнити клопотання захисника, долучити до матеріалу справи наступну оперативну частину ухвали про... Ні, вірні, тут наступне.
Ваша честь, я можу долучити свій екземпляр, якщо там ксерокопія не дуже.
У мене
Ось я не дуже зрозумів, це, мабуть, це повний текст, так?
Ні.
короткий текст. Короткий, в мене іншого тексту немає, мені на електронну також прийшов.
Короткий текст, да? Угу. Угу.
Ні, це
Я вже...
До матеріалу
повний текст.
Да?
справи.
Повний вже встановлено написано.
Угу. Ну, я, можливо, більше іншого немає.
Давайте я...
Так, не почитаю.
Ваша честь, я прошу долучити вказану ухвалу.
Е...
У мене є повний текст, якщо там короткий, сторони захисту, ознайомитися, завірено власним
Угу. Угу.
А це від якого числа?
підписом, відповідає оригіналу.
Ну, чотирнадцятого одинадцятого.
Це виправлення описки.
А.
Ну, мабуть, вона так, такий же самий текст.
Це те саме, що надали ви.
Ні, здесь...
Можете ознайомитися, там повний текст.
Тут просто неправильно відксерили.
У мене просто дві а, є копії.
Тут, тут, мабуть, ви щось неправильно...
Відксерили, там є початок і немає завершення.
Так. І з іншої, мабуть, ухвали. От ця.
Все, що є. Ось іще є.
Ні, ну, от подивіться ухвалу, яку надав прокурор, надав від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого, яку ви надали суду.
А. Ні, це я з матеріалів, які я тут. Я вибачаю, шановний суд, це все, що я, що я отримала. У мене іншого просто немає.
Ну, ви подивіться.
Так, я зрозуміла, що треба ознайомитись. Тому що в мене також є е, в матеріалах, е, я, ну, це не...
Захисник, ознайомтесь, будь ласка, вискажіть свою думку.
Да. Інші тексти. Так.
Ні, ну там резолютивка є, а у вас резолютивка не зрозуміла з іншої ухвали, мабуть.
Да. Так, надали. Іншого нема. Я ж не приймала участь.
Ну, ви ознайомились, да?
Так, да.
Прокурор просто долучити, да, да.
Так, я прошу долучити, ваша честь.
Нема заперечень сторони захисту.
Ні, немає.
Долучаємо. Коли я судді на місці ухвалила долучити, ну, клопотання задовольнити, прокурор долучити до матеріалу справи. І так, прокурор, слухаємо.
Ваша честь, давайте спочатку я висловлю свою думку з приводу заперечень сторони захисту стосовно ухвали від чотирнадцятого листопада, а потім вже повністю доводи по апеляційній скарзі.
Да, будь ласка.
По-перше, це право суду виправляти описки на будь-якій стадії судового процесу. Дійсно, до слідчого судді звернулася слідча, яка проводить досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні з заявою про виправлення описки у вказаному судовому рішенні. Стороною захисту на сьогоднішній день у цьому засіданні не оспорюється законність ухвали про виправлення арифметичної описки у рішенні щодо обрання запобіжного заходу стосовно підзахисного КУЛЬТЕНКО.
Крім цього, я звертаю увагу апеляційного суду на резолютивну частину ухвали слідчого судді Київського районного суду міста Одеси Федулєєвої від першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, в якій чітко прописано, що застосувати до Культенка Сергія Олександровича запобіжний захід у виді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятором строком до двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року в межах строку досудового розслідування. Тобто слідчий суддя прийняла рішення про обрання запобіжного заходу в межах строку досудового розслідування. Що стосується...
Може, до двадцять восьмого листопада?
Я зараз поясню, ваша честь. Так, я зараз поясню.
Да.
Сторона захисту аргументує свою позицію тим, що прокурор не надав жодного документу слідчого судді про строк досудового розслідування. Утім, який це саме має бути документ, це риторичне запитання. І, мабуть, запитання і навіть не до сторони захисту. Статтею двісті дев'ятнадцятою Кримінального процесуального кодексу України чітко визначено строки досудового розслідування. Будь-який окремий документ з приводу визначення строку досудового розслідування в даному випадку він не приймається. Повідомлено про підозру Культенко у вчиненні кримінальних правопорушень, кваліфікованих за статтею триста сьомою, триста тринадцятою, триста сімнадцятою Кримінального кодексу України тридцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За загальним правилом, передбаченим статтею двісті дев'ятнадцятою Кримінального процесуального кодексу України, з моменту повідомлення про підозру особи вчинення тяжкого злочину строк досудового розслідування складає два місяці. Тобто, очевидно, що строк досудового розслідування до тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, ваша честь, я вважаю, що прийняте рішення слідчим суддею є законним і тим паче наголошую на тому, що ухвала про виправлення рифматичної описки, вона не підлягає оскарженню в окремому порядку і стороною захисту вона також не оскаржується. Тепер в цілому, що стосується запобіжного заходу, обраного стосовно підозрюваного Культенка. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Одеській області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, в якому Культенко повідомлено про підозру вчиненні декількох епізодів, а саме трьох епізодів, кваліфікованих за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, за частиною першою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, за статтею триста сімнадцятою та триста тринадцятою Кримінального кодексу України. Вважаємо, що ті докази, які досліджувалися під час розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу стосовно підозрюваного, є достатніми, щоб з повністю, повною ймовірністю стверджувати, що Культенко причетний до вчинення злочину, який йому інкримінується відповідно до повідомлення про підозру. Вважаємо, що на теперішній час існують ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою частиною першою пунктом один три п'ять Кримінального процесуального кодексу України, а саме з урахуванням тяжкості кримінального правопорушення, яке інкримінується підозрюваному, можливість ухилення підозрюваного Культенка від органу досудового розслідування по слідчому суду з метою уникнення кримінального покарання, яке йому інкримінується. Крім цього, Мається ризик можливого впливу на свідків, які ще не всі допитані на стадії досудового розслідування, тим паче ми знаємо безпос... правило безпосередності допиту свідків під час судового розгляду справи і покази, які даються свідками під час судового розгляду, вони сприймаються судом безпосередньо, тому мається ризик ймовірності впливу підозрюваним, а на стадії судового розгляду обвинуваченим на свідків у кримінальному провадженні. Тим паче, з урахуванням того, що КУЛЬТЕНКО, він офіційно не працевлаштований, з урахуванням характеристики його особ, з урахуванням специфіки кримінальних правопорушень, які інкримінуються, вважаємо, що наявний ризик можливого продовження Культенком його злочинної діяльності, пов'язаний із незаконним збутом психотропних речовин невстановленому колу осіб. Окремо мною б хотілося б зазначити, що розмір застави, який обраний відповідно до ухвали слідчого судді, є законним та обґрунтованим. Дійсно, слідчий суддя вийшов із виключності, з принципів виключності кримінального провадження і та кримінальних правопорушень, які інкримінуються підозрюваному КУЛЬТЕНКО. Вважаю, що слідчим суддею законно надано оцінку тим обставинам, що повинні превалювати не лише права підозрюваного в вказаному кримінальному провадженні, а й суспільні інтереси у вказаній справі. Що саме я маю на увазі? Хочу пояснити те, що підозрюваний КУЛЬТЕНКО є організатором виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини альфа-П В П. Ним умисно, незаконно, відповідно до повідомленої підозри, організовано приміщення, в якому закуплено спеціальне устаткування та обладнання, які надають можливість виготовляти указану психотропну речовину. Ним незаконно залучено до його протиправної діяльності і ще одну особу, яка є підозрюваним в вказаній справі, це Каюмова, з метою подальшого збуту психотропних речовин на територію України шляхом отримання замовлень через месенджер Telegram та відправки за допомогою служби нової пошти особам, які замовляли вказану психотропну речовину. Вражають об'єми тієї психотропної речовини та інших засобів, які були вилучені під час досудового розслідування, під час проведення обшуків за адресами, які фігурантів осіб у вказаному кримінальному провадженні, а саме під час проведення досудового розслідування, під час обшуків було виявлено та вилучено психотропну речовину альфа-П В П загальною вагою два кілограми сімдесят шість грамів, психотропну речовину амфетамін вагою сімдесят три грами, психотропну речовину амфетамін у рідкому стані вагою близько вісімсот грамів, психотропна речовина альфа-П В П в гелеподібному вигляді об'ємом близько двадцяти літрів, наркотичний засіб канабіс загальною вагою триста тридцять три грами, пігулки екстазі у кількості вісімнадцяти штук, прекурсори загальним об'ємом двісті чотирнадцять літрів, а також лабораторне обладнання для виготовлення вказаних психотропних речовин.
Е, Якщо аналізувати е, кількість вилученої психотропної речовини, то е, можна прийти до висновку про те, що за е, станом на час проведення досудового розслідування за цінами чорного ринку вартість психотропних речовин та прекурсорів складає понад чотири мільйони сто тисяч гривень. Вважаємо, що вказані обставини дають підстави вважати, що справа є виключною, е, набула суспільного резонансу, має, е, і тому права, обмеження прав підозрюваного в вказаному кримінальному провадженні є виправданим. Вважаємо, що обрання застави в меншому розмірі, ніж зазначено в ухвалі слідчого судді, буде невиправданим та не зможе запобігти наявним у справі ризикам та не зможе в подальшому майбутньому стримувати можливу протиправну поведінку підозрюваного. Тому, ваша честь, я вважаю, що ухвала слідчого судді Київського районного суду з урахуванням від першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про обрання запобіжного заходу стосовно Культенка Сергія Олександровича з урахуванням ухвали про виправлення описки від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року є законною, обґрунтованою, тому з таких підстав апеляційна скарга сторони захисту задоволенню не підлягає. Дякую.
Дякую. Запитання?
Можна?
Доповнення у вас?
Да.
Да, будь ласка.
Шановний суд, звертаю вашу увагу, що е, відомості внесені в Єдиний державний реєстр шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року. Тобто на одинадцятий мес-, місяць вже, е, перебувала справа о, на досудовому розслідуванні. М, Прокурор, мабуть, не пересвідчився, але ж двадцять четвертого нуль восьмого, як я вказала в своїй апеляційній скаргі, були затримані особи саме з-, у цієї, е, у цьому кримінальному провадженні за, е, збут наркотичних засобів. І там був, і вони взагалом, е, всі разом, е, в цій справі разом з моїм підзахисним, е, підозрюються у вчиненні, е, інкримінованих їм, їм кримінальних правопорушень, але ж строк досудового розслідування у цій справі, е, як ми всі розуміємо, е, починається з моменту, коли особі оголошено підозру. Ми на даному часі не бачимо, коли саме було оголошено підозру, кому саме і, е, коли спливає срок. Тому, е, все ж вважаю, що суд, суду повинен прокурор надати е, свої, е, постанови про, е, продовження досудового розслідування як мінімум до чотирьох місяців, щоб суд пересвідчився, чи дійсно ухвала була винесена законно в рамках досудового розслідування, як вказує на це прокурор.
Дозвольте репліку, ваша честь.
Так, будь ласка.
Я з цього приводу хочу зауважити, що не прокурор приймає рішення з приводу продовження строку досудового розслідування у кримінальному провадженні. Прокурор, слідчий за погодженням з прокурором звертається до слідчого судді.
Звертається.
Таке клопотання приймається слідчим суддею, ваша честь.
Мгм.
Тоді на-, тоді надайте, щоб було видно. У мене таких відомостей немає.
Інше доповнення є якісь тоді?
Ні, відсутня, ваша честь, дякую.
Запитання?
Можемо переходити до судових дебатів.
Так, не заперечую.
Так.
Будь ласка, слухаємо сторона захисту.
Шановний суд, прошу задовольнити мою апеляційну скаргу з урахуванням обґрунтованих письмових моїх пояснень, а також усних, також всіх клопотань, які були надані стороною захисту під час розгляду даної справи.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Прокурор, будь ласка, слухаємо вас дебати.
Шановний суд, прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги захисника Пасічник в інтересах Культенка Сергія Олександровича ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Одеси від першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року щодо обрання запобіжного заходу з визначеним розміром застави стосовно Культенка залишити в законній силі. Дякую.
Репліки будуть сторін?
Ні.
Відсутні.
Колегія суду входить до нарадчої кімнати. Зважаючи на складність виконання повного тексту ухвали, пов'язане з потребою обґрунтування доводів, на що може бути витрачено значний час, колегія суддів вважає за можливим проголосити результативну частину. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Пасічника, яка діє інтереси підозрюваного Культенка, залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Одеси від першого листопада двадцять четвертого року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Культенка Сергія Олександровича, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною другою статті триста сьомої, частиною першої триста тринадцятої, частиною другої статті триста сімнадцятої в рамках кримінального провадження номер останні три цифри нуль двадцять сім, внесено до Р Д шістнадцятого січня двадцять четвертого року, в якій виправлено написку ухвалу слідчого суддею Київського районного суду від чотирнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскаржена в апеляційному порядку не підлягає повний текст, було проголошено на дев'ятій годині двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого в залі номер десять Одеського апеляційного суду. Зрозуміло?
Так, щось.
Судове засідання може закрите.